Суд видав судовий наказ і з вас вже стягнули грошові кошти. Ви його оскаржили і скасували відповідний судовий наказ. А як же гроші? Ви маєте право на їхнє повернення. Цей процес називається поворот виконання судового наказу. Поворот виконання рішення представляє собою процес, коли стягувач повертає боржнику все, що було отримано ним за скасованим згодом судовим наказом з метою відшкодування збитків боржнику, які були завдані ним у зв'язку з виконанням відповідного наказу. Так, відповідно до частини п'ятої статті чотириста сорок четвертої Це Пе Ка України, питання про поворот виконання рішення суд вирішує за наявності відповідної заяви сторони. До заяви про поворот виконання рішення шляхом повернення грошових коштів, майна або його вартості додається документ, що підтверджує, що сума, яка була стягнута за попереднім рішенням суду, була списана установою банку або майно було вилученим приватним або ж державним виконавцем. Заява про поворот виконання судового наказу розглядається судом, який видав відповідний судовий наказ. Заява про поворот виконання судового наказу може бути подана протягом одного року з дня скасування відповідного судового наказу судом. Поворот виконання судового наказу можливий у разі, якщо стягувач одержав від боржника в порядку виконання судового наказу грошові кошти або майно, а також якщо відповідний судовий наказ було скасовано судом. Процедура повороту виконання судового наказу має свої нюанси і кваліфікована юридична допомога значно підвищить ваші шанси на успіх. Адвокат допоможе вам правильно скласти заяву, зібрати усі необхідні докази та представити ваші інтереси в суді. У практиці нашої компанії є десятки успішних кейсів, де ми скасовували судовий наказ і повертали раніше стягнені з клієнта кошти. Якщо ви хочете отримати більш детальну інформацію щодо повороту виконання судового наказу, звертайтеся до адвокатського об'єднання «Правда» на безкоштовну консультацію.